Боже мій всемогутній, ти оберігаєш невинних та дітей від зла. Твоя рука всемогутня та всесильна на цій землі. Ти можеш зупинити бурю і можеш її підняти, вітер і сонце, вода і гори — все в твоїх руках. Ти обіцяв вступатися за душу невинну, за тих, хто страждають від віроломства злих людей. Нині ми звертаємось до тебе в молитві про захист нашої України, захист мого міста та села, захист моєї домівки та моїх рідних, від атаки ворожих дронів та ракет, які сіють смерть та розруху. Прости нас, грішних, микаємось перед тобою та просимо милості для нас та наших близьких. Просимо не за нашу праведність чи заслугу, а просимо захисту. Від віроломного ворога, що прийшов знищити нас, Боже наш зупини ці ворожі дрони та ракети. Пошли бурю та ураган на кожне місце, звідки їх запускають. Хай блискавки вражають цю техніку, а мороз та вітер скує її. Хай страх та хвороба нападуть на кожного, чия рука випускає дрони та ракети. По мирних містах України. Зруйнуй Боже, заводи, які роблять ці дрони, зупини літаки та кораблі, що перевозять їх. Закликаємо, аби мор та язва, такі як колись в Єгипті, напали на ворожі війська та викосили їх, хай ангели закриють наші міста і села від цих смертоносних дронів та ракет, хай вони ламаються. Хай падають назад звідки вилетіли. Хай супутники та радари, що ними керують, зламаються та втрачають сигнал. Хай густі хмари накриють бази дронів і ракет, і вони втратять керування. Захисти, Боже, наших невинних дітей та малюків, збережи наші домівки перед зимою. Захисти нашу енергосистему від руйнування, аби наші діти та наші літні і немічні люди не замерзли від холоду. Почуй, Боже, нашу молитву, даруй чудо та зроби так, щоб прийшов мир на нашу землю. Амінь.